Привіт всім, це дядя Коля Суп 2101, майстерня широкого профілю. І ми продовжуємо роботу по нгф-110Ш3. По маленькому такому, но очень гордому фрезеру. В прошлой серии мы модернизировали шпиндель. Делалася прослаблена посадка під подшипник. Делалися такі от, розбиралися подшипники. Робились такі проставочні кольца, втулочки. Зачем вони робились? Та ось зачем. Для такого вот сальника нужна втулка калена диаметром 35 мм. Ну от, собственно, от для цього сальника я їх сюди і приделав. Для того, щоб вони якраз чітко по ним скользили. Ну, по кальоному, я думаю, робитиме воно довше, чим просто по сирому. Хорошо. В цій серії ми будемо робити гайки ось сюди. Тут різьба нестандартна, М29, шаг 1,5. Для тих, хто не бачив, можете подивитись моє предыдущее відео. Я изначально купив отакі от дві гайки водопроводні на 3 четверті. Кроме того, будемо сьогодні робити такий от стаканчик для штревеля. Штревель буде хитрий. Точніше, стаканчик із штревелем будуть использовані шарики от розібраних подшипників. Зачем? По ходу дела ви все побачите. Люба робота починається з заготовки. В качестве заготовок можна использовать либо гайку газоновську колесну, либо гайку вот таку вот на 3 четверті дюйма контровочну водопроводну. Ця на 36, ця на 38 по граненки. Ну, якщо брати оцю от різьбу, то должно щось з цієї штуки получитись годне. Попробую з цього зробити. Не получиться, буду з цього делать. Ну що, пробуємо. В арсеналі любого токаря должны бути часики, то есть индикатор часового типа. Ну, як по-другому биение виставити? Вот надо минимизировать торцеве биение. Без часиков никак. У мене як не було його. Фух, ну це біда була виставитися, нуля попасти. Так все на глаз, на глаз, на чирк по тому, по різцьові. Ладно, в общем, биение в десятку. Обтягую. Кстати, ще є такий прикол. На патроні, як правило, тільки один із сателітів використовується для затяжки, для того, щоб мінімізувати биение. Ну, це для тих, хто не знав. Обычно він помічений. Ну, у мене ось тут ось на планшайбі точка. Чи то на переходному флянцеві. І то якщо оця точка зверху, то значить оцей кулачок біля третього кулачка, цей сателіт. А це він і є. Все, в общем, затягнуто. Зараз торцую, розтачую всередині і готовлюсь под нарізання різьби. Для чого мені нужен сейчас торец? Дело в том, що если я сейчас торец зроблю, він буде базовий, наріжеться різьба, потім я міняю кулачки, ставлю обратні, переворачую, базируюся по торцові і з другої сторони укорачую гайка по висоті. Ну, так от.
Ну що, попробуем торцануть. Так, очки. Вперед. На ТВ-16 есть такая плюшечка интересная. Винтик стопорения продольной подачи. Вот она как раз в таком случае дуже нужна. Так, що? Да. Ця гайка похожа на чугун. Щось вона чугуну подобне. Отаке нам продають. Ну, чугун чугуном, в принципі. Стружки слівної немає, сипеться така от крошка. Так що майте на увазі, захочете щось сюди приварити, все може бути. Може навіть і не приваритись. Так, попробуємо просточити. Отверстие розточено під 29 різьбу, метрика 1,5 мм буде шаг. Отверстие 27,6. Тепер зараз я знайду нульову позначку і буду потроху нарізати різьбу. Ось він 0. Так, виходимо. 3 одиниці. Ну що, поїхали. 3 одиниці. 6 одиниць. Ага, реверс. 9. 12. Стружка така вот получается. Интересно. 14.
Ну, тепер можна попробувати вкрутити туди шпіндель. Починає йти, но ще туго. Надо зняти ще пару десяток. Пробуємо вкручувати шпіндель. Пройшов я, значить, 15 соток на 15, не соток, на 15 одиниць по шкалі. Мало. Надо ще раз, ще одну хоча б одиничку. Шкала тут 5 соток на сторону, то есть мені треба додати ще десятку, щоб свободніше воно туди пішло. Це було у мене 15 одиниць від нульової позначки. Зараз зробимо 16. Пройдемо кілька разів, щоб підчистити різьбу. Поїхали. І ще пару раз. Зробимо так, щоб прочистити різьбу. Стружка з цієї штуки отака от виходить. В основному вона сипуча, але іноді сходить така. Щось воно якесь чугуноподобне. Пробуємо вкручувати шпіндель. Так, пішло. Пішло. Оце воно і є. Все. Шпіндель на місці, шпіндель вкрутився. Гаєчку можна тепер заряджати в обратні кулачки і протачувати з обратної сторони, делать торець. Сторцовую ширину гайки по пів міліметра за проход. Така чудна стружка сипеться. Получилась така от гаечка шириною 6 мм. Да, конечно, вузенько, но тут есть порядка трьох ниток різьби. Пойдет для нашого дела. Тепер попробуємо зараз завести гріндер, познімати фаски отут, легенькі, акуратненькі. І можна буде приступати к теоретической части, к размышлениям по поводу колпачка для штревеля.
Годится. Полірнув плоскость, зняв гострі кромки на гріндері. Гриндер, конечно, слабый и печальный, но вот таку от мелочь можна на ньому полірнути. Тепер можна приступити до стаканчика, який буде отут. Трохи по поводу конструктива колпачка для штревеля. Що я хочу зробити? Така симетрична деталь. Получається, тут ось розріз зображен. Міліметрів 10 відводю для різьби. М29 на 1,5. Тут ось проточечка маленька буде для виходу різця. Отут проточка, в якій будуть шарики. Шарики діаметром 5,9, це рідні шарики з 202 подшипника. А тут от буде вставлений штревель. Він має таку от форму, значить, з виступом. Коли затягуєш, притягуєш фрезу, то він своїм виступом буде впиратися в шпіндель і натягувати сюди фрезу. А коли в обратну сторону крутиш, то через шарики він буде давити оцей колпачок, тягнутиме його сюди і виталкуватиме інструмент. Ну такий от прикол, така от ідея. Маленький літобзор підсказав мені, що нужно сюди поставити розмір стінки 9 мм. Сугубо інтуїтивно. Тут 16, тут буде виступ штревеля і плюс шарик. І ще тут якийсь маломальський зазор. Ну а діаметр отверстия мінімум 12, а там по ходу діла побачимо. Будемо ще самим штревелем це все діло регулировать. В качестве заготовки кусочок кругляка. Помечено, що це сталь 45. Я купував це на металобазі. Діаметр 36 мм. Наверное, я зніму мінімально по наружі. І попробуємо це дело проточить, расточить, нарізати різьбу, обрезать. В другой попытке я попав в положение, коли мінімальне биение. Та ну красота. Торцуємо і протачуємо наружний діаметр. Итак, торцевание. Тут я фиксирую. Підводю малой продольной до легкого касания. Все. А це я добавив 10 единиц, це пів міліметра. Отак от гонорово.
Стружка летить, питається завиватися. Це сталь 45-ка. Сама настояща 45-ка. Конечно, її точити треба на більшій скорості, но сейчас мінус 9, температура не сприяє. І ремні крутитися не хочуть. Тепер попробуємо обточити цю штуку снаружи. Підводимо різець, касаємося до поверхності, додаємо 3 одинички. Це виходить 3 десятки на діаметр. І знімаємо їх до цієї позначки. Я вирішив сразу зняти пів міліметра за проход, щоб сократити время обработки. Скорость нужно увеличивать, поскольку частота довольно-таки кепська. Чистова проточка, снимаю десяточку. Размер планируется 35,4. Конечно, хотілося б більше, но такий здравий компроміс, щоб невелика баребуха там тіліпалась на шпінделі і щоб прочність якась була у цього стаканчика. Получилося так от. В принципі, частота обработки не дурна. Можна було попробувати менше зняти при першому зйомі. Ну, тоді могла неправильно обрабатуватися ця окалина, і різець би прийшов би швидко в негодність. А так я його трошки повернув, десяточку сняв, получилося 35,4. Хорошо, ставимо задню бабку, центровочне сверло, центруємося і будемо сверлитися. Ті, хто давно на каналі, ті знають, що мій путь в Ютубі починався із оцієї спінольки задньої бабки. Там було три часті відео. Ну да ладно. Сейчас будемо центровочним сверлом робити зацентровку, а потім будемо сверлити. Кстати, таких сверл я вже поламав дуже багато. Не хотілося б ще їх доламувати. Вроде так от потрошку-потрошку, туда-назад, туда-назад, но тем не менее иногда той носик бывает отламывается. А если носик отломать, тоді починається інтересне. Тоді починаєш його питатись оттуда достать. І хорошо, якщо деталь маленька, можна просверлити з обратної сторони і вибити його. А якщо отака, як зараз, оце, що ти йому зробиш, якщо відламається? Ну, хоча, в принципі, ми, ребята, не прості, ми придумаємо щось.
Звук убігаючого точила підказує, що я заточив сверло. Отакий от капітан очевидність. Сверло на 5,5, сделана позначка на 35 мм, надо, значить, зайти і аж туди дальше. Щоб получилось 37 хоча б, щоб потім одрізати. <clears throat> І отверстие осталось. Ладно. Пробуем точити. Делаем сюда несколько капелек масла на всякий случай. На сверло. Кстати, смазывать центровку тоже желательно. Погнали. Ага. Плохо затянуто. Так, я затянув. Сейчас попробуем, что с цього дела получается. Обращаем внимание, что если правильно заточенное сверло, ленточки режут равномерно, и стружка лізе з обох ленточок одинаково. Вот так вот, туда, назад, туда, назад. Так и режем. Кстати, сверление ніколи не является чистовой операцией. Сверло всегда гуляє. На сотку, на десятку, на пів миллиметра. Расточка является чистовой операцией, но не сверление. Получилась кучка така от стружечкою. Тепер можна сверло поміняти на яке то покрупнее. Зажати його прямо сюди в пінольку, поставити на конусі Морзе. І опять же пройтися 37 мм по глибині. Тепер в ход іде сверло на 12,3. Кстати, учіться затачувати сверла. Хорошо, погано, дуже погано, дуже хорошо. Просто учіться. А то я знав одного токаря, який вроді би й точити вміг, но от сверла точити в нього не получалося от слова вообще. А воно надо. Тепер сверлю сверлом 12,3. Чо 12,3? О, як хорошо йде. Ну просто як в масло. Та все одно потім розтачувати. Я думаю, з переворотом стаканчика прийдеться розточити під штревель. Бачите, ленточки трошки зроблені по-разному. Через щось стружка лізе разна. Стружки виходить ще більше, а ви кажете, детский станок. Та нічого подобного. Періодично сверло нужно витягувати і смазувати маслом, щоб воно там не перегрівалось. Также то так от сверлиться. Потроху туди подаєш, потім назад, щоб обірвати стружку. Такий от стружколом.
От нравится мені, як така кучка стружки получается. І ще один момент. Ніколи не виключайте шпіндель, коли сверло знаходиться в деталі. Якщо сталлю цей фокус ще проканає, то в меді в бронзі ви сверло там оставите навіки. Вона остиває, схвачує намертво. Провірено. Кстати, такой вот вопрос, зачем оцей весь сыр-бор з цим стаканчиком? А от зачем? Принцип той же самий виталкивателя, як і на цій пінольці той ще робив. Оце отак от воно йде сюди. О. А якщо в обратну сторону, воно пемс, уперлось, а потім круть, все. Інструмент витолканий. Ну так от. Тепер протираємо сверло, ложимо на полочку, стружку в поддон. І буде сама інтересна работенка. Растачивание внутреннего отверстия. Работенка тяжела, но интересна. Вот такие вот дела. Сніг все йде, сніг все летить. Ладно, займемося чем-то полезным займемся. А займемся мы сейчас расточкой внутреннего отверстия, подготовкой под резьбу. Кстати, я тут обірвав цей болт. Колись треба заказати такі кальоні. А то 5,8 це таке пластилін. Починаю протачувати 2 мм на діаметр, по міліметру на сторону. Станок таке издевательство, конечно, терпе. На такому діаметрі це можна зробити. Поки їхати, поставив отметку. Заглиблення 25 мм. Як це не парадоксально, але на великому зйомі тепло забирається в різця лучше, і він менше ізнашується. Но станок должен быть жорсткий, щоб знімати такі от зйоми. В книжці на прародитель ТВшки на МН-80 написано, що станок предназначен для съема полмиллиметра на сторону, то есть миллиметр на диаметр. Ну реально він може більше. Капнем трошки маслица. Поехали. То на великому діаметрі вже съем поменше, вже міліметр на сторону вполне хватає, щоб і производительно, і невелика нагрузка на станок.
От там тепер виходить конусне дно. Діаметр я ще тут пів міліметра оставив, ще я точно проточу. Но те конусне дно нужно убрати з допомогою отакого різця остренького. Дно я тим різцем підібрав, все там тепер прямоугольно. Ну, тепер нужно діаметр чітко в 27, отут от внутрішній зробити. І далі тоді будемо двигатись до різьби. Окончательная расточка острым резцом. Тут уже съемы минимальные, по 2 десяточки на диаметр, чтобы гладенько, ровненько все получилось. Внутреннее отверстие делаю 27, потом занижение делаю под резьбу 27,6. В кінці різьби делаю занижение для выхода резця. Итак, там внутри вже розточено, там діаметр 27 нулі. Отут от діаметр 27,62. Тепер прийшло время познімати фаски. Отут зняти фаску нужно і отут от. Зроблена така от проточечка глибиною в пів міліметра. Хоча б треба б зробити 0,7 чи там навіть 0,8. Та пойдет і така. Це для виходу різця. Така от канавочка. Тепер поворачую різець, настрою гітару і нарізаю внутрішню різьбу. І так, стоп-концевичок настроєний, все настроєно, гітара настроєна. Зараз будемо нарізати різьбу. Трошки смажемо маслицом. Коснемося ноля і починаємо різати різьбу. Оце є 0. Хорошо. Заглиблення 3 десятки. І вже не розмикаємо гайку. Все, виключилось воно якраз отам в проточці. Так. Мінус 3. Мінус 5. Да, тяжеліше, чем чугуняку обрабатывать. Минус 7. Минус 10. Ага, реверс. Ну, а тепер уже нужно потрошку снимать по десяточке. На диаметр имею в виду.
Пробуємо шпіндель на вкручиваемость. Вкрутиться чи не вкрутиться? Пс. Хе-хе-хе. Вкрутився. Все чітко. Все. Можна ще раз чеснути на тому самому розмірі. А можна вже й не трогать. Все вкрутилося благополучно. Що значить, мастерство не проп'єш. Хоча я і не п'ю, я тільки їм. Есть різьба, есть проточка. Тепер нужно зробити позначку отут. І отут позначку. Одрізати, при цьому зняти фаску. Хоча ні, мабуть, я переверну його, зніму фаску тоді пізніше. Позначку зробити тут і це діло одрізати. Позначка для того, щоб зробити дві лиски, щоб ключом можна було стаканчик прикручувати. І то дві таких проточки. Оця от проточка технологічна на 30 мм від торца, ця на 36. <clears throat> Я планував стаканчик 35 сделать. А зараз трошки ширше зробимо, потім торцанем завжди вспіємо. Між цими проточками отак от буду знімати одну лиску і другу лиску, щоб ключом можна було це діло крутити. Попробуємо стаканчик одрізати. Мазнемо трохи масліца. Ну що, погнали. Це значить різець тупий. Я його не затачував, а зря. Надо заточити його. Як заточуєш різець, його періодично треба охлаждати. Благо, сніга в цьому году, конечно, з запасом. Так, а ну що там? Оу. Та печалька. А тепер можна і відрізати. Хто там каже, що ТВ-16 не жорсткий станок? Та можна на ньому різати, тільки різець треба нормально заточити. І всі люфти убрати. Батарейка сідає. По-моєму, різець трошки нижче осі центров. Поэтому його трошки там закусує. Увы, як ця штука як отпала, коли я її відрізав, в кадр, значить, в зйомку не попало. Тепер різцем торцую, з обратної сторони знімаю фаску. І предварительно ця штука буде готова. Зараз я розкажу ще кое-що по ній.
І так трохи подытожим, що в нас вийшло. Отакий от стаканчик, що в ньому недороблено? Недороблені отут дві лиски. Ось одна з цієї сторони, друга, для того, щоб ключом його крутити. Також ще не розточено в номінальний розмір це ось отверстие під штревель. Сам штревель я поки що не зробив, бо ще не купив на металобазі пруток 14. Да, действительно, я иногда <laughs> кругляки купую на металобазі. Вот така от різьба, вот там он проточка, там будуть шарики. Ну хай, по ходу дела я все розкажу, покажу. Воно, ось та гайка перша. Воно все накручується. Якщо люфтить, то мінімально. Все, воно там, воно вже нікуди не дінеться. Такі от діла, така от роботенка. Робота із НГФом двигається. Хотілося б його вже зробити швидше. Ну, як завжди кажуть, поспішиш, воно ж людей посмішиш. В общем, робим, робим, ребята. Всім спасибо за внимание. З вами дядя Коля Суб 2101, майстерня широкого профілю. Пробуйте, у вас все получится. Всього найкращого.